Вітаю на каналі Citrus. Сьогодні ми розглянемо H P Pavilion шістнадцять Sky Blue – універсальний ноутбук, який ідеально підійде усім, хто постійно знаходиться в русі. Цей ультрабук надзвичайно тонкий та легкий, його реально зручно брати з собою у відрядження та подорожі. З ним ви дійсно зможете працювати в комфорті будь-де. Ми детально зупинимося на його дизайні, дисплеї, продуктивності, автономності та корисних функціях. Чи справді цей пристрій може задовольнити всі ваші вимоги? Давайте дізнаємось. Перш за все, варто звернути увагу на зовнішній вигляд. H P Pavilion шістнадцять Sky Blue виготовлено з якісних матеріалів. Корпус містить металеві елементи. Кейкапи клавіатури зроблені з переробленого пластику, що свідчить про екологічний підхід виробника. Ноутбук легкий, тонкий і має яскравий насичений блакитний колір, який відразу привертає увагу. Він зручно лежить у руці, що особливо важливо, коли ви використовуєте його в дорозі чи в офісі. Переходимо до екрану. Ноутбук обладнаний шістнадцятидюймовим о лед-дисплеєм з роздільною здатністю два ка та співвідношенням сторін шістнадцять на десять, що забезпечує більше робочого простору для документів і браузингу. Яскравість екрану чотириста ніт, що гарантує читабельність навіть за яскравого денного світла. Фільми, фото та відео виглядають насичено і чітко, що робить цей дисплей справжнім подарунком для користувачів. Щодо продуктивності, Pavilion шістнадцять оснащено процесором A M D Ryzen п'ять вісімдесят п'ять сорок ю із високою швидкістю роботи, що дозволяє комфортно виконувати офісні завдання, працювати з документами, редагувати фотографії та відео. Вбудована відеокарта A M D Radeon забезпечує стабільну роботу додатків і навіть дозволяє запускати деякі ігри. Результати Crystal Disk Mark демонструють відмінну швидкість читання та запису S S D, що забезпечує миттєвий запуск системи та додатків. Для відеозв'язку H P Pavilion шістнадцять оснащений F H D веб-камерою, яка підтримує технологію Windows Hello для швидкого входу в систему за допомогою розпізнавання обличчя. Вбудовані мікрофони працюють так, що навіть під час зум-зустрічей звук виходить чітким, без зайвих шумів. До речі, тут є реальна зручна кнопка керування мікрофоном. Одним натисканням ви зможете його вимикати та вмикати, а завдяки світлодіодному індикатору зможете бачити його статус.
H P попіклувались, аби ви могли уникнути курйозів під час колів, особливо якщо ви любите коментувати дії ваших колег. Все для вашого спокою та зручності. Ще один важливий параметр – автономність. Pavilion шістнадцять має батарею, яка забезпечує до восьми-десяти годин роботи в режимі офісних задач або перегляду медіа. Робота з документами та перегляд відео в умовах середньої яскравості показали, що ноута вистачає на цілий робочий день. А завдяки швидкій зарядці H P Fast Charge ноутбук заряджається на п'ятдесят відсотків за тридцять хвилин та на дев'яносто відсотків за дев'яносто хвилин за допомогою адаптера змінного струму шістдесят п'ять ват. До речі, зарядка через U S B C. Крім базових характеристик, давайте поговоримо про клавіатуру. Завдяки підсвітці та вбудованому цифровому блоку вам буде дуже зручно набирати текст навіть у повній темряві, тому можете спокійно продовжувати працювати в умовах поганого освітлення чи навіть під час нічних поїздок. А за допомогою технології D C Dimming, яка регулює яскравість, використовуючи постійний струм, а не циклічне вмикання підсвічування, ми можемо усунути мерехтіння екрану для більш комфортного перегляду. Крім базових характеристик, у Pavilion шістнадцять є ряд корисних функцій для офісної роботи. Наприклад, фронтальна камера з підтримкою Windows Hello, що дозволяє швидко входити в систему без необхідності введення паролю. Ну і зручні комбінації клавіш для полегшення роботи з текстом та браузером на місці. Ми зібрали вам ті, які згідно зі статистикою люди використовують найчастіше. контрол C, контрол X, контрол V – класичні команди для копіювання, вирізання та вставляння. контрол Z, контрол Y для скасування та відновлення дій. контрол A для виділення всього тексту. контрол Shift T для повернення закритої вкладки браузера. Ці комбінації дозволяють вам ефективніше працювати з текстом та браузером. Підсумовуючи, H P Pavilion шістнадцять Sky Blue – це стильний, легкий та продуктивний ноутбук, який ідеально підходить для офісу, навчання та перегляду мультимедіа. Його відмінний дисплей, потужність, зручність використання та корисні функції роблять його чудовим вибором для тих, хто шукає універсальний пристрій для щоденних задач. Якщо ви шукаєте ноутбук, який поєднує в собі всі ці переваги, H P Pavilion шістнадцять Sky Blue саме для вас. А придбати його ви можете у нас у Citrus на нашому сайті або в будь-якому магазині у вашому місті. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Нам важлива ваша думка. І обирайте лише якісну та офіційну техніку. До зустрічі в Citrus!